Шановне товариство, дорогі колеги, друзі та всі присутні. Сьогодні я маю величезну честь і радість виступити перед вами з нагоди визначної події в житті нашої наукової спільноти. У лютому 2024 року, в ці непрості часи, які переживає наша країна, ми здійснили сміливий крок. Започаткували приватну наукову установу Науковий дослідний університет медичного та фармацевтичного права. Це не просто новий заклад освіти та науки, це символ нашої віри в майбутнє, в наші спільні можливості і в те, що ми зможемо змінити світ на краще. Рішення про створення університету виникло не на порожньому місці. Ми бачили, як стрімко розвивається світ, які виклики стоять перед системою охорони здоров'я та фармацевтичною галуззю, особливо в контексті правових аспектів. Пандемія, глобальні зміни, технологічні інновації – все це вимагає нових підходів, глибоких досліджень та підготовки висококваліфікованих фахівців, які здатні відповідати на сучасні виклики. Створення університету в такий непростий період стало можливим завдяки об'єднанню зусиль багатьох людей, які не байдужі до долі нашої країни. Ми стикалися з безліччю перешкод від фінансових труднощів до організаційних проблем. Але наша віра, рішучість і підтримка спільноти допомогли подолати всі труднощі. Ми переконані, що саме зараз, коли перед нами стоять великі випробування, ми повинні інвестувати в науку, освіту і майбутнє покоління. Після заснування університету шановне товариство надало мені велику честь бути обраним головою наглядової ради університету, яка є найвищим органом управління нашою установою. Це велика відповідальність, і я приймаю її з глибоким усвідомленням тієї роботи, яка перед нами стоїть. Я дуже вдячний за довіру і обіцяю працювати на благо нашого університету та всієї наукової спільноти. Від імені наглядової ради хочу висловити нашу повну підтримку та довіру президенту університету пану Валентину Шаповалову. Його досвід, професіоналізм і відданість справі є безцінними для нас. Ми надаємо йому повний карт-бланш для реалізації його бачення розвитку університету. Ми віримо, що під його керівництвом наш університет стане провідним центром наукових досліджень та освіти у галузі медичного та фармацевтичного права. Одним з перших кроків на шляху розвитку є започаткування програми грантів для фінансування молодих вчених, які проводять дослідження у суміжних з нами галузях. Ми розуміємо, що молодь – це рушійна сила прогресу. Їхні свіжі ідеї, ентузіазм та інноваційний підхід можуть принести нові відкриття та рішення для складних проблем. Наша програма спрямована на підтримку цих талановитих молодих людей, надання їм можливості реалізувати свій потенціал. Ми пишаємося тим, що стали одним із перших українських фандерів, які активно інвестують у науку та освіту. Ми прагнемо створити умови для розвитку наукових досліджень на світовому рівні, сприяти інтеграції української науки в міжнародну спільноту. Ми віримо, що наш приклад надихне інших приєднуватися до цієї благородної справи. Наша місія не лише підготовка висококваліфікованих фахівців, але й формування нової генерації вчених та дослідників, які будуть здатні вирішувати найскладніші завдання сучасності. Ми прагнемо стати платформою для обміну знаннями, ідеями та досвідом, місцем, де народжуються інновації та прогрес. У цей складний для країни час, коли ми стикаємося з багатьма викликами, ми повинні об'єднати зусилля і працювати разом для досягнення спільної мети. Я закликаю всіх вас приєднатися до нас, підтримати наші ініціативи, внести свій вклад у розвиток науки та освіти. Тільки разом ми зможемо подолати всі перешкоди і побудувати краще майбутнє для нашої країни. Дякую всім за увагу, за вашу підтримку та віру в нашу справу. Я впевнений, що разом ми досягнемо великих успіхів і зробимо вагомий внесок у розвиток науки, освіти та суспільства в цілому. Нехай наша спільна робота буде плідною та успішною. Дякую.